Всім доброго дня. Такого ще не було у нас. Що ми робимо? Ми дискуємо. Доділили нам поле. Убрана була кукуруза. Можете бачити, як вона була убрана. Палиці які. Проводимо, ну, перемішування, дисковку, скажімо так. Якщо це можна назвати дисковкою. В принципі, роботою задоволений, що робить дискова. Роблю десь сантиметрів на 8, 7. Як бачимо, катки чисті, чого робиться зараз, тому що показує далі відлигу з дощем. Якщо воно все намочиться, то тут дискова взагалі не піде. І що зробити з цими палицями буде, ну, не представлятиме можливості. Накидає трохи снігу. Сюди ось. Треба почистити табличку. Не видно, скільки там воно йде. Швидкість 15 кілометрів. Ну, відчувається, що в трактора є пробуксовка, ну, самі розумієте, що воно сніг своє дає. Далі буде тут проведеться ще оранка. Точніше, спробуємо зробити оранку. На цій площі планується посіяти соняшник. В цілому перемішує непогано, скажімо так. Землею прикрите. Я думаю, що пройде дощик, воно все це діло розтане. Бо там показує трошки заморозки далі. На нічні чи нічні морози. Я думаю, що ще, в принципі, встигнемо виорати. Зараз проїдемося. Що побачили? Ходю Д4. Ну, швидкість така.
Що у нас виходить після трактора? Якось так. Добре, всім дякую за увагу. Всього вам доброго.